Невже долина богів розпочалася через викрадення Шакі, яку, як і Шанкса, замкнули у скриню? Що думаєте по цьому приводу? Напишіть думки у коментиках. Гунгер Піс і зріло, як говориться, але такі гуфі елементи апскейлять Санджі. Та якщо дзеркально подивитись на арки, то поява Шакі не є випадковою. Вона зіграє свою роль як Хенкок до таймскіпу. І читаючи цей розділ, можливо помітити проблеми із мальовкою. Причина полягає в тому, що Ода тупо не встигав через малювання кольорових обкладинок та надання інтерв'ю. А як же допомога асистентів? Ну навряд чи мангака віддасть свою роботу повноцінно у руки інших, так як це зачепить авторську гордість. З цими всіма кольоровими обкладинками ми забули про пригоди Ямато і більш того, Ульті зліпила сніговика у вигляді Кайдо. Поки що сніг не привів Кузана у країну Вана, однак час ще є. Пірати команди Рокс займаються грабунком меценатської організації, і архітектура цього острову поєднує в собі різноманітні культурні елементи. Аргумент з дітьми, звісно, прикольний, але в команді Рокс є діти, тож можна сказати, що фінанси пішли на користь великої матусі. Ну і як тут забути про мемні сцени? Раніше це був снаряд Баггі, а тепер мемний Шикі, який забув, що Ньюгі та Кайдо знаходяться знизу. Не вистачає там тільки Луфі, який впав зверху замість того, аби витягнути своїх накама. Та й головний жерць виглядає якось підозріло. Можливо, він той самий пі ді еф-архів. Знову бачимо застосування сили Ньюгейтом, і цей фрейм наче натякає, що он та дірка в Еніас Лобі з'явилася завдячуючи зусиллям Білобородого. Все навколо знищується, і, мабуть, хтось зацінить пансушот кадри, але Стусі думає лише про Едварда. Ще мені сподобався діалог між Кайдо та Ньюгейтом, який стосувався фрукта, так як потім Кайдо зазначає, що найсильніший той, хто завдячуючи силі волі, підкорив увесь світ. Ну і приємно здивували стосунки в команді, так як в цьому розділі більша увага присвячується срачу між Сокирою та мемним Шикі. В принципі, як це зараз робить Санджі та Ророноа, але у серйозних ситуаціях ті моментально перетворюються на крила Луфі. Рокс оцінив можливості командної роботи і направив погляд на варту, яка починала оточувати піратів. Шебек готовий до битви, а тема із зрадником маячить перед очима, немов червона тканина перед биком із Дресрози. Нам наче натякають, що хтось із них фрауд, можливо навіть срібна сокира. Було б мемно, якщо це влаштував сам Рокс, ну чисто заради розваги. І я вже кілька розділів поспіль помічаю, що мангака повторює фрейми із Роксом, не надто сильно їх видозмінюючи. Але це Не критична проблема, зважаючи на регулярний вихід розділів. За два роки Рокс дуже суттєво нашкодив світові, але саме мемне це порушення вісімнадцятої статті міжнародного права. Закони, в принципі, не працюють, як і в реальному світі. Та й життя на синій планеті не дуже позитивне. Не входиш в систему, на тебе оголошується полювання і проводяться ігри. У складі ж уряду платиш кінську данину, ще і у рабство до целестіалів можеш потрапити. Це ера Рокса, і ніхто не зможе з ним потягатися. Час знаходження Лавтейлу ще не настав. Наступний момент стосується Гарольда, якому абсолютно байдуже, чи вступить він у конфлікт із урядом, головне ж дотримуватись власних принципів і відплатити послугою за послугу. І знову дизайн персонажа навмисно зроблений неприємним, аби посилити негативне враження, як це доволі часто робить мангака. Уряд, як завжди, перегортає все на власну користь, виставляючи Гарольда агресором, а корабель з агентами жертвами. Цікаво, це вже постарався Морганс, чи, можливо, його попередник теж був таким самим майстром слова. І Рокс знову завітав на Ельбаф. Він знав, в якому світлі виставили Гарольда, і в цій вразливій позиції знову запропонував доєднатись до команди. Король поголився, і це символічний жест, який робить його рабом. Так як вікінги – це люди, що пишаються своїм довгим волоссям, а з іншої сторони нова зачіска символізує початок нового шляху. І згадка Гарпа мені теж подобається, так як і Рокс бачить, що з цим Монкі щось не так. Гарольд навпаки каже, що так, система говно, але є гарні люди, в принципі, це і підтверджується в актуальному сюжеті. Маніпуляція через Іду у Рокса теж не вдається. І в сухому залишку у нас незадоволений Локі, до якого тягнеться майбутня власниця таверни. Вони з братом виглядають доволі мемно. А причина таких дій Локі дуже проста. Він розчарований суспільством Ельбафу і не бажає з ними хоч якось взаємодіяти. Ейчіро демонструє молоду трійку, і навіть Конга, який в історії все ще себе не показав, як особистість, що дійсно впливає на хід історії і щось робить по сюжету. І вбивство адмірала руками Рокса мало б якось розкрити Конга, але поки що ноль акцентів. І в цій трійці Гарп найбільше виділяється, незважаючи на те, що поступився Сенгоку у кар'єрі. Але всі ці події нічого в порівнянні із анонсом, що Шакі покидає свою піратську команду, і знову мангака проігнорував демонстрацію винагороди. Ви ж пам'ятаєте, що після арки Яєчна голова нам так і не показали цей фансервісний контент. Якщо зараз всі відправляються за пошуками скарбів або за ідеалами, як Луфі, то раніше кожен хотів побачити легендарну Амазонку.
Ще мені зайшла інтеракція між Глоріосою та Великою Мамцею. У тисяча сто тридцятому ми бачили конфлікт між нею та Стусі, а тут вони готові перегризти одна одній горлянки. І ньонь, яку ми бачили в старості, кардинально відрізняється по поведінці, але потім ми бачимо, що в них не виникає конфліктів. Через те, що Шакі обрала Рейлі, у неї зникли приводи до ревнощів. Але погляньте на Катакурі, ну це просто мем Лабубу. Стусі ж у свою чергу намагається силою забратись на Ньюгіта, але постійно зазнає поразки. Він так і не визнав її своєю дамою серця. Чи потім щось станеться, і він змінить своє враження про неї. І в оцю всю атмосферу вривається корабель пірата Куджа. На острів прибуває жінка, і ми помічаємо у неї шрам. В принципі, він був і у Намі, або ж це байт від мангаки по типу вагітності, а Міха з флешами пробився на свободу. Шакуяку привезла Трітома. Цікаво, чи буде автор байтити і далі у напрямку того, що вона мати Луфі. Та й серед піратів ми можемо побачити людей, які дуже схожі на дітей Біг Мам. Пофіг з ким спати, головне, щоб дітей побільше. Шакі залишається на острові, стаючи його справжнім скарбом. Саме про нього, ймовірно, йдеться, коли Гарп спілкується із Конгом. Тож моя початкова теза у відосі про те, що вона була причиною інциденту, вже не виглядає такою абсурдною. Вона відкрила ресторанчик і отримала бізнес, на якому дуже легко розбагатіла. А уявіть, якщо б у неї ще був OnlyFans. Ну і всі інші члени піратів Рокс теж закрашились. Навіть сам Едвард Ньюгіт підпадає під її чари. Гуфі елементи постійно переслідують героїв після таймскіпу. Сучасне покоління відрізняється від старого. Можливо, справа у стилі мангаки і поглядів, які, очевидно, змінюються протягом життя. А можливо, автор актуалізує проблеми Японії із самотністю та того факту, що молодь рідше вступає у стосунки. Романтика ж була присутня завжди у Ван Пісі. Перша ж арка так і називається «Розквіт романтики». Тому ось ця вся тема із любов'ю отримує ще більше розкриття. В кінці ми бачимо Марс, який пропонує вбити Рокса, і, можливо, у долині богів фінальний удар нанесе саме король. Як плата за подіяне і розчарування у самому собі, він відріже свої рога. Або ж сутичка станеться раніше і ослабленим Рокс поїде в долину і там програє.